Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я розкажу вам, бо багато навіть в групі баштанництво України пишуть, розписують, показують свої фотографії, які кавун, розсада, кого яка виросла, які можуть бути причини. Що в них є, що пропадає чи ще. Кавун, вирощування кавуна розсади з вісімнадцяти градусів і вище. Так як зараз трохи прохолодні і морози вночі, люди не палять, не опалюються. І падає температура до п'яти до трьох градусів навіть в теплиці. Бувало таке, якщо мінус на вулиці. І вони потім хвороби, стреси, і кавун не росте. Я вам зараз просто один покажу нюанс. У мене кавун в один день посаджений, а яка з цього різниця? Від Sakura Ukraine я посадив різні види. Сенсей в мене трошки переросток, бачите, трохи переросток є, трошки є. Вже давно треба садити. Так як прошлий рік я висаджував одинадцятого травня під термос, цього року вже під термос, бо холодно не, не цей. Ну, будемо на днях, може і в неділі висаджувати, так як дається погода. Це я висаджував один, а от тепер подивимося на розсаду. Оце розсада. В той самий день я, бачите, садив. Різні, це на проби. Отут є, тут в мене є, там є, бачите. Але зараз я ще вам покажу нюанс збираного насіння. Для проби я зробив. А тепер дивіться, все разом сидить гарне. А ось вам і збиране насіння, бачите? Оце збиране насіння я зібрав. Воно не варто, я вам чесно кажу, воно не варто. Готовий кавун розрізали і ми зібрали насіння. Насіння зібрали і положили. Е, технологія навіть збирання того самого насіння, якщо з продюсера чи що, що можна пересадити, розумієте? Е, він е, має почти що всередині дойти, як каша зробиться, е, дають йому трохи постоятися, а потім вже вибирають все насіння. В полі залишають, нехай він каже, навіть бульчить, чи як там, як то кажеться, що там вже каша є, це дозрівше насіння. А з простого, ну вийде, виросло, може виростити, не збрешу, є, що може і виростити з насіння такого е, цей кавунчик непоганий, але це вже не той кавун, не буде мати промислового, як то кажеться, вигляду чи що, щоб вам здавати. Для себе так, для себе я про Карістан, бачите, от такі є вигляди, нема, що тут не було, воно одинаково стоїть, бачите, одинаково стоїть, все одинаково стоїть, а нема. І взяв я дині, взяв я дині, амал, теж насіння просте, думаю, та посадю. Така сама у мене обстановка і з динею.
Я її взяв просто, щоб не хворіло о, окремо. Вроді схожість, скажете, теж, все решта йде, а оце, бачите, може багато ще значить. А тут я пересадив. Бачите, була картопля, а я пересадив, думаю, а ну яка схожість буде мого, якого я великого пересадю. Е, непоганий, приймається. Е, кожен прийнявся, бачите, кожен прийнявся, поливаю, так що буду садити цей переросший кавун. Е, я вважаю, що він переросший. Корнєва добра, ну не сильно переросший, тому що, бачите, він вже хочеться, вже хочеться. О, бачите, корнєва супер. Передають один градус. Так що сьогодні ми палимо. Кожну ніч я пропалюю. Ось наша труба, ось наші дрова. І кожну ніч я пропалюю. Тому що е, вирощування, як то кажеться, кавуна требує. Субстрат я взяв на нього в магазині. Е, не варто експериментувати на добрих насіннях. Це я вам зразу кажу, не варто. Е, ліпше візьміть Прибалтику, добрий е, торф. Це не реклама, це я вам говорю, і будете мати такий гарний, будете мати кавун. Зараз ми до нього дійдемо. Що сьомий день, Манікур Енерджі. сім-десять днів прийшло, даєте. Це від хвороб. Від хвороби, що не буде вам нічого. Хоч кажу, я давав тут, все рівно воно взяло. Я тут не вважаю, що це було насіння, може само по собі вже заражене, чи що, не в курсі. О, е, тому що не брав. Е, щоб вас, якщо буває, винесете, чи в хаті тримайте, і воно у вас білі, е, такі здорові. Е, стресові давайте, тлід, який укоріняє, це добриво. І плюс ще вам трохи розсаду притопи, щоб вона не йшла. Я так само давав по помідорах, гляньте, помідори, суперові помідори, гляньте, супер, супер помідорчики. Скоро будемо садити. Теж чекає свого часу. Теж чекає свого часу. Різні сорти. Від сакати, різні. Тут є італійські, є японські. Е, тепер під, можете взяти отакі, можете взяти отакі. Бачите, це вже на ваш вибір. Головне, щоб підробки не було. Проходимо ми по кавуну десять грам на десять літрів води. Я давав вегати, вже в даний час даю три двадцять сімерки, ну а раніше давав гелеве, оце таке, бачите, фрут. Це листєве, це я по листю давав. Переходимо на цю сторону і розкажу я вам трошки про кавун. Бачите, схожість.
Це Оранж Кінг, жовтий всередині. Е, у мене підписник захотів, я йому вирощував позапрошлий рік кавун, е, там Топган був, е, ще Арашан був, і він захотів. У мене тут шістнадцять градусів тепла. Бачите, це в день шістнадцять, вночі так само шістнадцять. Ну, сьогодні у нас дощ. Коли тепло, буває до тридцяти. Це непогано. Провітряння і суперово. Я прошлий рік мав його садити, але не посадив. Клієнт не захотів. І він захотів цього року. Три тисячі. Схожість непогана, бачите. О, і він ще десять днів буде в мене рости. Тоже по хворобах я б не сказав, що тут щось у мене є. Ну кажу, тепло, щоб було ввечері. Кавун любить тепло. Навіть зараз багато посадили на вулиці, вже посадили. Він не росте, питають, він жовкне або ще що. Ну це не час висаджується, це бачите, рік на рік не пропадає. Як прошлий рік було рік, ну як то кажеться, якраз кавуна, що насадили, добре вродило людям, а цього року як не вимерзло. І так бачите, яка ситуація по розсаді самі в теплицях. Хто вирощує, є новачки, є і професіонали. Я знаю, що не кожному то вдається таке, що в мене просто цього року, бачите, е, ну кажу, що в мене є пічка, і вона, ну так непогано, вона їх, як то кажеться, підтримує нашу розсаду. Навіть можна взяти от помідор, я вже відкрив, щоб трошки більше туди духу йшло. Помідор на підв'язки, це жовте чері від італійські. Розкажу, це окремо у мене буде відео по помідору, розкажу, покажу. Теж від хвороб, що я давав, все. Розсада гарнесенька, навіть подивимося. От огірочки в мене тут ростуть тільки для себе, <laughs> чесно. І в нас є кукуруза. Тут кукуруза в мене буде трьох представників, білоколор, жовто-біла. І будемо мати різницю. Чесно, будемо дивитися, яка буде різниця по цьому. Ну це буде віддільно. Це віддільно. Так як я казав, що я буду до кавуна садити ще е, тим, я вирішив посадити по сімдесят сантиметрів. Так як е, тут менше може і сонця чи що, більше вологи буде, щоб не роз, е, плетні як розійдуться, е, щоб воно краще нагрівалося, е, і, але в шахматному порядку, по сімдесят сантиметрів. Я вам покажу, по кавуну розкажу. Це вже буквально з неділі, мабуть, будемо вже кидати, бо пора. Буду е, під дуги перерощі нас кидати. Е, є трохи плівки і є трошки в мене агроволокна, я накрию. Е, бо треба якось спасати і нехай росте, нехай росте. Він переболіє, звичайно, але він буде рости далі. По листю так само можна ходити, теж від Грогріна.
Бачите, можна ходити що двадцятками, що тринадцять сорок тринадцять, це для цього. Просто по, навіть побризкати по верху, по лістіві. А дається теж десять грам, не дуже багато. Коли ви вже висадите саму розсаду в землю, тоді так, тоді вже можна давати двадцять чотири двадцять п'ять грам на десять літрів. Хто буде ходити з лійкою, отакою лійкою. Набрали собі, розбавили і по пів літри, по літрі можете лити під корінь. Під корінь у вас буде дуже гарна розсада, вона підніметься, але це на десятий день після висадки. І так, що чотирнадцять днів можете додавати. Поки тринадцятки, потім двадцятки, а потім вже, коли у вас кавун буде, вже калійні. Це вже буде окремо, я буду показувати вам у полі. У полі я вам покажу цього року, розкажу, щоб виростити гарний кавун. Як вийде, це все е, звітам. А що звітам, ну бачите, може задощити сильно. Може ураган, може, може і навіть той самий град вибити. І наші розчарування в цьому році людей, які посадили е, ранні кабачок, та й кавун вже багато повисаджували. Просто це людям, знаєте, і убиток, що втратилися. Надія була, що воно буде у вас, щось буде, щось буде. Але ніхто не надіявся, що отака буде <laughs> травень місяць, а в нас ще морози. Ну де це? По два-три рази картопля. Нас, правда, Бог милував, хоч я садив картоплю двадцять дев'ятого березня, ми її підгорнули, але зараз вона, правда, вилізла, ну, думаю, морозу не буде. Гарненько, це теж покажу вам у відео про цю картоплю. Ми ще садили в квітні місяці, і ще я посадив тринадцятого травня вісім соток. Я ще вкинув картоплі, так як була лишня, лишилася, земля є, чому б не посадити? Нехай собі росте, а там вже по врожаю подивимося. Багато, як то кажеться, ніколи не буває багато. О, ви знаєте, що якщо є, декому ще хочеться, мені не хочеться, нам треба жити, нам треба продати якась копійка, що була вдома. Поки воно далі. Якщо у вас вже навіть такі, отакі причини були, на бік його, ну хочете, поперекируйте, ну вже його не буде. Або оберіть ото, що лишилося. Це я кажу, це не то, а це просто насіння одиться. Корневище добре, а верх не то. Зараз кажете, що багато води ні. Воно в мене на... Гляньте, бачите, і агроволокно. Поливається вмерено, я постійно е, поливаю, е, о, ліючку я собі полив, я знаю, коли що до чого полити. В такий день я не поливаю, коли дощ на дворі, я його тут налью.
Нічого, якщо чуть-чуть там підв'яне, чи що, нічого. Буде сонечко, воно своє візьметься, тоді я вже бачу. Бувало, що капуста в мене геть вся падала. Чесно кажу, бувало, що вся, бо то є сто шістдесят, а капуста вже я висадив трохи, теж буде у мене відео про пізню капусту. А це, ну, лишилося, я ще хочу досадити. Так само бувають помідори, вони, о, не бійтеся, полийте пізніше, раз полийте, все. Але це коли жара в теплиці, розумієте? Е, вони вже в мене прокалилися, капуста теж, бо я заніс знову. У мене отуда я заносю на ніч, буваю, той самий кавун заноситься, заносив вже, але вернув його назад, о, бо нема погоди садити. Так само я його потім, який буду садити, день перед тим, той, яку буде накриватися, коли теплиця вже, я кажу, е, ну як вітель винесу на поле, але під дуги обов'язково треба, е, ну як, щоб була плівка чи що, це перше треба. А так то треба добре прокалити. Як будете в поле садити, холодна, вже тоді не палити, коли перед тим. І вона буде пару так днів, вона тут закалиться добре, закалюється для чого? То ви як винесете отаку молоденьку з тепла на вулицю, подивіться, вона теж буде, хоч вона є і на в касеті, але все рівно вона буде е, падати і не, не буде такий результат. Візьмемо, я вже так зрозумів, якщо касетами садити в касеті е, наш помідор, це в березні місяці, не треба спішитися. Правда, я там посадив там то і раніше, е, з капустою ранньою ще в лютому місяці, але маємо, бачите, вже цвіте. Це я спеціально для помідора говорю. Е, трошки в мене навіть буває по тим, ви бачите, різні ті, ну це різні сорти. Але деякі, бачите, вже е, сімідолька жовта трошки на листячку е, є, але не всі, кажу, не всі. Це залежить, каже, як вони, чи ранні, чи пізні. Але це ще піде все в поле і буде садитися. Е, так само і тут високорослий, я тут буду садити. У мене тут є чері гарні, дуже. Ну це все від Sakura Ukraine. Насіння. По кавуну розказав, саме більше я б'ю на цьому, що треба тепло. Кавун любить тепло. Навіть літом кажуть, чому херсонський ліпше від там тепло. Зараз поясню ще чому. Днем на Херсонщині може бути літом тепло тридцять-тридцять п'ять градусів. Розумієте, кавун може й горіти, але це є. Но зато вночі двадцять п'ять двадцять. Ви розумієте? А тут може бути двадцять п'ять тридцять в днем жара удари, а вночі вісім-дванадцять. Оце якраз перепад температури і не врожай того самого помідора, чесно скажу, бо тепло любить. Ну та й все, по всьому. Навіть кажуть, що по всьому тепло є тепло. Тому лівий берег – це е, Україна.
Ну, на цьому я буду закінчувати своє відео. Це в мене, кажу, ще огірочок такий гарний є. Вже <laughs> теж хочете садитися, я буду садити його на вулиці, трохи в теплиці, трохи на вулиці. Ну, той, що я посадив там, під дугами з агроволокном в мене відео є. Що росте кукуруза, що росте е, огірок, і ще трохи помідори я посадив, і огірок. Нічого не замерзло, і мінус три витримало. Чесно кажу, була не в повітрі, а на ґрунті був мороз, е, дещо в мене капусту прихватило, а оце, оце спасло. Сороковка, сорок двойка, агроволокно спасла. Ну, я вам покажу, це кожен вже буде які відео в мене е, окремі такі. А на цьому всім здоров'я, Україні перемоги, слава Збройним силам України і в першу чергу, щоб гарний кавун був. Треба трошки дивитися наші, хто вирощує навіть ті ютубери чи як. Дивіться, це для новачків, бо дуже багато у новачків хоче кавуна, а в нього не виходить, розумієте? Але йдіть, стреміться до того, і воно, воно у вас вийде, все вийде, все вроде, чесно кажу, все вроде. Ну, бачите, ще є погода, тут є ще одна погода.
Так, маємо на продаж ще три тисячі у нас залишилось ось такого от кавунчика. Сорт продюсер. Так, то просто дістати. Вже зараз погода добра, можна висаджувати. Оброблений він був превікуром, давали триходерму, мікоризу. Так то просто дістати. От вже проситься на поле. Там питають часто, чи він закалений. В тому році він такий закалений, що кожного дня вночі такий холод, що так одною рукою трохи тяжко діставати. Що в теплиці плюс три, плюс чотири, деколи температура доходить, то він закалку пройшов капітально. Номер телефону нуль дев'яносто три нуль дев'яносто вісім сімдесят чотири нуль шість. Як не відповідаю, то пишіть на Viber, на Telegram, бо не завжди є час відповісти. Деколи буває, дзвонить за день за полуницю, за кавуни, за це все. Дуже багато людей і фізично всім не можу відповісти.
А так, всім здоров'я, до побачення.